Любі, привіт, вітаю! І нарешті я записую відео про свої новинки парфумерії. Є у мене що вам показати, як ви бачите. І одразу хочу сказати, що всі автори каналів, про яких я сьогодні буду згадувати, описи на їх канали, посилання на їх канали будуть в інфобоксі. Якщо вам цікаво, проходьте, будь ласка, тому що мені є що сказати про цих авторів і взагалі класний такий парф YouTube <laughs> україномовний. Мені подобається. І так, що ми бачимо перед собою, це скарб. Да? Мої покупочки. Що у мене з'явилося. І давайте, напевно, я почну з однієї з моїх найдавніших хотілочок. А найдавніша моя хотілочка — це Кашарель Ноа. Кашарель Ноа у мене тридцяточка, здається. Не бачу. По-моєму, в мене вже почався старческий астигматизм. П'ятдесяточка. Значить, ось такий флакончик, така кулька там, така перлинка. Вона переливається, бачите, таким рожевеньким віддає. Це суперприємний аромат. Він дуже-дуже стійкий, він квітково такий теплий. Якась в ньому є нотка. Я, до речі, постараюся виводити на екран всі нотки, щоб ви бачили. Заявлено, що в ньому є ладан, і що в ньому є кава, і, знаєте, щось таке зігріваюче в цьому ароматі є. І як колись я дивилася відео Viva Vita Parfums, здається, я правильно називаю, вона казала, що це так пахне мама, це мама у флаконі. І ви знаєте, я погоджуюсь. Це якийсь аромат затишку, це аромат чогось такого теплого, приємного, можливо, навіть пухнастого, дуже затишного. Шикарний аромат, дуже рада, що він у мене з'явився. Це аромат взагалі не новинка, він дуже такий, це старинка, можна так сказати, на ринку парфумерії. І нарешті він у мене з'явився, чому я несказанно рада. Ну, а Кашарель — прекрасний аромат, який наповнює якимсь затишком. Ну, так, знаєте, він як наче якийсь теплий пухнастий светр. Дуже приємний аромат. Так, а другий аромат — це Yves Saint Laurent Black Opium. Це моя покупка, буквально там позавчора я його купила.
Вчора я його забрала, да, значить, купила позавчора. Замовила на Єві, дівчата. Там зараз якась така суперзнижка на нього. 90 мл Black Opium коштує 3000 гривень. Це супер ціна для такого парфуму. Це моє парфумерне я. Я його нанесла на себе і все, да, знаєте, десь улетіла. Десь читала в коментарях у дівчат, що... А де це я читала? Мені здається, це я читала у Юлії Олійник в коментарях, і там дівчина написала, що коли я з цим парфумом відчуваю себе як наркобарон. Щось таке є, якийсь, знаєте, рівень крутості піднімається до небес з цим парфумом. Мені він дуже подобається. Це така солодка кава. Ой, кришка щось туго. Угу. Це солодка кава, суперстійкий аромат. Суперстійкий, і я його люблю, він у мене вже не один рік є. У мене була тридцяточка, там вже на дні. Я його ту тридцяточку закінчу і приступаю до цього. Це той парфум, який має бути у мене завжди. Я ж кажу, це моє парфумерне я. І, дівчатка, будь ласка, звертайте увагу, якщо замовляєте на Єві. По-перше, у мене з Євою не було проблем, там підробка, не підробка. А це перше. Друге, звертайте, будь ласка, увагу, моніторте гарну ціну. Дуже часто, саме на Єві, аромати в більшому літражі вигідніше купляти, ніж тридцятки чи п'ятидесятки. Саме так сталося з Елізабет Арден «Зелений чай». У мене жодного разу не було Елізабет Арден «Зелений чай». У мене є білий чай White Blossom, у мене була п'ята авеню класична, п'ята авеню Midnight, здається, з такою чорною наліпкою. А от зеленого чаю у мене не було ніколи. І тут я дивилася якось Оленку Чалову вона собі придбала, тоді дивилася Юлію Олійник, і виявляється, що парфумером композиції Елізабет Арден «Зелений чай» є Франциск Куркджан. Ну, мені здається, що це круто. І я вирішила собі придбати, хотіла придбати тридцятку, але тридцятка на Єві була дорожча, ніж сотка. Уявляєте собі таке? От і я не уявляла, а виявляється, що так буває. Отакий флакончик, дуже такий простенький. Значить, знаєте, що я вам хочу сказати за цей парфум? Це така на старті, тут, кстати, дуже класний пульвік. Тут в нотах там і лимон, і ревінь, і ще якісь цитруси. І це така прохолодна кисляндія, воно настільки кисле зі старту, що мені аж слина виділяється, аж скули зводить. Але тоді це все відкривається, розкривається в щось таке, якусь таку дуже ніжну водичку, таким, знаєте, от, я не знаю, як прям пахне зелений чай.
Мені він більше пахне як бергамот, чай з бергамотом. Оцей. Дуже класний на літо. Ви знаєте, якщо ви шукаєте на літо якийсь цитрусовий свіжак, просто не парьтесь, не дивіться ні на що більше. От берете собі Елізабет Арден, і він закриває ваші потреби в цитрусах і в свіжаку, і в зеленій такій прохолоді. На мій погляд, саме так. Далі. Далі аромат вкуснятина, просто класний аромат Яра від Латафа. Коробочки у мене немає, тому що я купила цей аромат з рук у дівчинки Олі в своїй групі в Телеграмі. Ми щось там почали розмовляти про парфуми. Здається, після мого тегу парфумовного, де я сказала, що хочу Яру, вона мені написала, що в неї Яра є, вона їй не дуже зайшла. Я кажу, продавати не думайте, вона сказала, хочу, <laughs> і я купила. Тому він без коробки, але він майже повний. Ну, це така вкуснятина, знаєте. Це для мене от аромат рожевого зефіру. От так для мене пахне аромат рожевого зефіру. Часто цей аромат порівнюють, як я вже це там вичитувалась, надивилася, з Montblanc Signature. Але Montblanc Signature така є якась кремовість у цих ароматах у обидвох, як така черта, яка поєднує Montblanc Signature і Яру, це от якась кремовість. Але якщо в Signature ця кремовість, вона саме така доглядова, от для мене це так пахне дорогий доглядовий засіб, то тут саме така кондитерська кремовість, і це для мене так пахне рожевий зефір. Тому, якщо вам подобається гурманіка, я вам рекомендую спробувати, хоча б там візьміть собі від Левант, десь на кремчику замовте, знайдіть пару мілілітрів, тому що це кайф, як каже Юлічка Олійник, кайф кайфічний. Суперський аромат. Дуже на мені стійкий, до речі, шлейф якийсь нескінченний. Далі, така у мене тут є пшикалка. Це спрейчик від бренду Lush. Я люблю бренд Lush, я вам вже про це розказувала. І це називається Honey I Washed the Kids. На українській мові це переводиться як медова вафля. Цей парфумчик. Це такий спрей для тіла парфумований, його можна і на тіло, і на волосся, на одяг, на текстиль, будь-де. Супер стійка історія. Оці бренди, ой, не бренди, а оці спреї від Lush супер стійкі. Чесно кажучи, це вже мій другий, і стійкість якась запредельна. Мені він пахне, от я ж кажу, українською це називається медова вафля, мені він пахне саме вафлями, да, саме тістом, ще сирим тістом на оці медові вафлі. Як, ну, я думаю, вже ви куштували, якщо не куштували, то точно повз проходили оці bubble вафлі чи венські вафлі, оці такі, які випікають солодкі, вони такі пухкі.
Оце запах для мене сирого тіста. Отакого. Тут запах ванілі, такий він теж кремовий, дуже приємний. Я ж кажу, я обожнюю гурманіку, я люблю пахнути як цукерочка, як булочка, і це точно моя тема. Так. І ще я вам покажу, значить, дивіться, такий є у мене наборчик travel семплів від бренду Alexander J. The Collector. Як він у мене з'явився, я виграла його на каналі у Ігора Squirt Parfum. Раптом будеш мене дивитися. Привіт тобі, дуже дякую, що познайомив мене з цим брендом. Значить, виграла я ці мініатюрки. Про цей бренд нічого не знала, в тому плані, що ніколи не тестувала взагалі ніяк. Я побачила саме у Ігоря на каналі про цей парфум відео, про цей бренд. І, значить, тут у нас 5 таких пробничків. І, як ви можете бачити, одразу ж видно мій фаворит. Мій фаворит – це Black Musk. Я коли просто попробувала, тому що, знаєте, мене назва Black Musk, щось чорний мускус, чорний для мене це щось, мабуть, було б таке серйозне, сильне, а ще й мускус, я не дуже в цьому розбираюся, як там ті мускуси пахнуть. І я думаю, що, напевно, це щось таке буде дуже дивне. Я, до речі, ставила, тут є 5 ароматиків, а я ставила на аромат Zafir Oud Vanille, тому що ваніль, і я думала, що мені це зайде, але тут багато де тут аромати з удом, і мені важко такі носити. І ваніль є різна, є кондитерська, да, ванілініста, яку я люблю, а є така холодна, така ж чоловіча начебто. Отут саме така, тому всі ці аромати, чесно кажучи, повз мене. А крім оцей Black Musk. Він мені настільки сподобався, що я тут же замовила. Я ще й сумнівалася, де мені правильно його замовити, тому що глянула на Notino, на Notino повнорозмірний флакон, а у них флакони сотки 5 з чимось тисяч. Тоді заходжу на Єву, на Єві 1,5. Я, чесно кажучи, не постіснялась, написала Ігорю, кажу, де ти купляв, де оригінал, де не оригінал. Він мені поскидав сайти, хоча він сам, до речі, сказав, що на Єві він купляв неодноразово і все окей. Собственно кажучи, у мене теж з Євою питань не було. Я декілька разів купляла і все окей, точніше, багато разів купляла і все окей. Але я замовила це на іншому сайті, щось я, не знаю, щось я не на Єві, коротше, замовила. І замовила собі повний флакон. Дивіться, яка коробка. Це Олександр Джей, це вважається нішова парфумерія. Я не знайома з нішовою парфумерією в плані того, щоб я мала якийсь флакон. Тільки у мене є там деякі від Леванти, щось десь тестувала, але так, щоб мати флакон, не мала ніколи в житті. Значить, отакі коробочка, да? Відкриваємо. Тоді тут іще одна така коробочка, дивіться. Хопа, хопа, тут навіть плівочка.
На кліпсі. І тут такий, це як наче під шкіру лакований такий чохольчик, такий гробік, <laughs> такі конячки. І, значить, відчиняємо, це магнітка, відкриваємо, і тут от така от краса. От така краса, такий флакон. Ще там якась книжечка. Ось такий флакон, всякі тут вісюльки. Багатьох це роздражає, а я такі, я люблю ці всі цяці. Мені подобається. І от дивіться флакон, да, який. От здавалося б, це щось буде, мабуть, таке щось дуже важке, щось таке серйозне. Боже, це для мене такий парфум прекрасний. Я от його вдихаю, я відчуваю, от я вам вставлю картинку, що саме я бачу. Тут для мене якась така іскриста прохолода. Цю прохолоду дає, мабуть, така якась мені свіжа троянда і цитруси, які на старті. Ну, це для мене, от я закриваю очі, я от бачу, як наче в темряві сипляться якісь кристали. Я вам повставляю фотки своєї асоціації з цим ароматом. Він для мене такий красивий. Він для мене взагалі не душний, не якийсь там сильний, знаєте, який мене задушить, видушить і викине десь на обочині. Ні. Це прекрасний аромат, це 100% унісекс. Вже мій малий використовував, боже, на 15-річному підкачаному тілі, це просто щось божественно звучить. Просто аромат з такою якоюсь прохолодною крижинкою. Супер. От я знімала тег нещодавно, да, ароматний. Ви знаєте, це той парфум, який я б вставила в розділ саме універсальний парфум, парфум ділової жінки, парфум унісекс. І якби мені сказали зараз, маючи те, що я маю в колекції, який би парфум ти б вибрала один, то щось я дуже сильно думаю, що це був би саме цей парфум від Alexander J. Ну, це просто щось нереальне. Така краса, боже, така краса. Його порівнюють з Roses Musk від Montale. Сама я Roses Musk від Montale на собі не носила, але я з цим ароматом знайома, тому що у мого лікаря-стоматолога, в кріслі якої я провела, <laughs> на жаль, не один день і навіть не один тиждень, це був її улюблений аромат, це Roses Musk. На мій нос вони не схожі. Звісно ж, вони там по-різному можуть відкриватися, але я його Roses Musk тестувала, ну якби я його не тестувала, я його відчувала лише з людини. З флакона, там, з пробника ніяк я не відчувала, тому я точно не можу сказати, чи схожі вони, чи не схожі. На мій погляд, отак, на мій ніс, ще такий досить дилетантський, вони не схожі. Але це просто якась краса, красивіческа, неймовірна. Це зараз той парфум, яким я обливаюся. Я його Постійно. От як він у мене з'явився, я кожен день з цим парфумом. Кожен день. Щось я десь там чимсь іншим надушусь, тоді воно там трошки пропало, я пішла оцей Alexander J. Black Musk поновила. Просто якась любов така сталася у мене з цим парфумом, і я цьому дуже рада. І ще раз я дякую Ігорю за змогу познайомитися з цим брендом. Любі, от таке у мене відео. Ще скажу зразу, що їде ще до мене, вже не стала чекати, бо я і так затягнула, чесно кажучи, з цими покупками з відео. Їде до мене ще парфумчик. Я взяла собі тридцятку Kenzo Jungle Elephant, той, який в народі називають слон. Я як читала, що його вже знімають з виробництва, що розпродають остатки, що це всі такі парф захоплені люди вважають його якимось досить таким незвичним і для такого, скажімо так, сегменту, як люксова парфумерія, кажуть всі, що він досить так вибивається, якийсь він дуже незвичний. В общем, я захотіла, щоб він у мене був. Тому замовила, і десь він до мене їде. Як приїде, я десь в групі поділюся з цим. Тому, любі, отакі були у мене обновочки. Я цьому всьому дуже сильно рада, що воно у мене є. Пішла я поливатися, обливатися цими всіми вкуснятинами. Всім бажаю гарного дня. Ссилочки на авторів, про яких я сьогодні згадувала, всі в описі під відео. Любі, всім хорошого настрою, смачних парфумів ароматних і всім па-па, до скорих зустрічей!